Вітаю вас! Почервоніння обличчя – неприємний косметичний недолік. Найчастіше почервоніння займає спинку і крила носа, щоки, підборіддя, рідше лоб. Як правило, червоність особи пов'язана з виникненням на обличчі сітки розширених шкірних судин. Іноді ці зміни тримаються тривалий час. У таких випадках можна помітити, особливо на носі, окремі яскраво-червоні вузлики, так звані червоні вугри. Чим довше тримаються на шкірі ці зміни, тим більше товщає шкіра обличчя, тим більше стають яскраво червоними вугрі. Червоність носа пов'язана з судинними розладами. Найбільш частими причинами почервоніння обличчя є хронічні інтоксикації організму, шлунково-кишкові захворювання, зокрема знижена секреція шлункового соку, хвороби залоз внутрішньої секреції, хронічна нежить або інші захворювання носоглотки, а також тривала дія тепла, холоду, вітру та сонця. Шкіру, схильну до червоності, слід якомога менше дратувати. Тому змініть умивання обличчя на щоденне протирання лосьйоном по типу шкіри. Влітку захищайте обличчя від сонячних променів капелюхом з широкими полями. При червоності шкіри і червоних вуграх парові ванни, парафінові маски і навіть масаж протипоказані. При схильності до почервоніння стежте за нормальною діяльністю кишковика. Відмовтесь, будь ласка, від гострої, пряної і занадто гарячої їжі, гарячого чаю, кави, какао, а також від вживання алкогольних напоїв. Уникайте усього того, що викликає розширення шкірних судин і приливу крові до шкіри обличчя, а саме тривалого перебування на сонці, тривалого і різкого зігрівання шкіри обличчя у гарячої плити, умивання дуже холодною водою, розтирання рушником, енергійного втирання мазі або крему. А для догляду за такою шкірою, яка схильна до почервоніння, вибирайте наступні засоби. Далі в нашій рубриці «Рецепт краси». Підбираючи косметику по догляду за шкірою, схильною до почервоніння, віддайте перевагу маскам, що містять екстракт чорниці, звіробою, шипшини, гамамелиса, кінського каштану, календули, а також вітаміни А і Е. Маска з вищепереліченими компонентами наноситься на п'ятнадцять-двадцять хвилин один-три рази на тиждень. Вона заспокоює шкіру і знімає почервоніння. Для крихкої шкіри, схильної до почервоніння, обов'язковим є використання денного захисного крему та нічного заспокійливого. Якщо ви маєте питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.